Дозвольте. А чи є? А можна. А я захотів би. Для крутих хлопців.
Да, круті стволи.
Привіт! На зв'язку 82-га десантно-штурмова, і сьогодні ми говоримо про зброю. Чим бригада знищує окупанта, розказуємо, показуємо з інструктором бригадної школи сержантів паном Добрим. Бажаю здоров'я!
Бажаю.
Починаємо.
Да, полетіли.
Let's go! Пам-парам-пам-пам. І першим до нас на огляд залітає ЧЗЕТ.
Да, без проблем. Так, ЧЗ, Bren 2, чеська новітня розробка, представляє собою модульну штурмову гвинтівку і випускається в декількох калібрах. 5,56 і 7,62, що, до речі, немаловажно, підходять сюди магазини з АК. Маса приблизно 3,2 кг, довжина залежить від конфігурації, але в цілому компактна. Газовідвідна автоматика з коротким ходом поршня і телескопічний приклад.
Телескопічний приклад.
Да.
На перший погляд, цей висувний телескопічний приклад, він не здається вже такою вже і перевагою, але повірте, це дуже зручно. Просто відрегулювати його під себе, або коли того вимагає ситуація, там, наприклад, ведуться дії в якихось закритих тісних приміщеннях, штурмові дії, то це прям must have. Супер, дуже круто.
Так, ствольна коробка з алюмінію, ергономіка тут на рівні, до речі, непогана. З плюсів двосторонні у нас елементи керування, як і кнопка скидання магазину. Затворна рама у нас з двох сторін знаходиться, тобто можемо собі перекидати, змінювати.
Да. Лівша, правша, типу, без різниці, підлаштовуєш під себе і вогонь-вогонь, да?
Як нам зручно. Да. Так. Що за отвори, знаєш?
Оці отвори?
Да. Дренажні отвори для того, щоб після занурення в воду далі продовжувати вести нормально, ефективно бій.
Ти що, це ствол, з якого можна під водичкою постріляти?
Ні, під водичкою не постріляєш. Іменно після занурення.
То акулу з нього не завалиш.
Ні, ніяк. В теорії можна ж прикладиком лупанути. Ну, так.
<laughs> АК-74. Старе добре весло. Зроблено в СРСР.
Качество.
Качество.
Совєтське.
Совєтське.
Що можеш про нього сказати?
Був розроблений у відповідь американський М16, недорогий у виробництві.
Але і не дуже ергономічний, да?
Не дуже, так.
Давай коротко ТТХ.
Да, калібр 5,45, вага приблизно 3,3 кг. Газовідвідна система з довгим ходом поршня. Надійність легендарна. Сніг, бруд, пісок вивозить на раз-два.
Ну, ергономіка в нього дійсно, як для сучасних стандартів, так собі. Одностороннє управління, складніше встановлення оптики у нас. Хоча досі дехто вважає його дуже зручним, ну, тому що просто звикли. АК надійний, простий в користуванні, як то кажуть, що ще треба для щастя. Якщо в когось лишились питання, чому АК-74 називають веслом. Окей, що це за звір?
Да, це сучасна штурмова гвинтівка МК-556 від німецького виробника CG Haenel. Її, до речі, в певний період часу розглядали навіть як заміну G36 у Бундестазі.
Тактикульненько.
Да.
Все як ми любимо.
Все як має бути. 5,56, вага приблизно 3,5 кг. Алюмінієвий ресівер, модульність, повна сумісність з системою R15. З пацанами особисто випробували цю гвинтівку, відстріляли 120 магазинів без жодної чистки.
Прям 120.
Да, ні разу не чистили, я думаю, він ще попрацює.
Як вона себе повела, були якісь там, можливо, клинило, утикання яке.
При стрільбі жодних проблем не було. Важлива фішка цього ствола – висока точність і контроль віддачі, але ціна кусається.
Та, ну, ціна то таке, як то кажуть, no money, no honey. Він красивий, а?
Да, ще поработати з ЦВшкою, взагалі, що це будеш.
Та, ти що, ти що?
І на закуску в нас легенда бельгійського автопрому SCAR-L.
Гвинтівка, яку, між іншим, виготовили спеціально на замовлення американського спецназу.
Да. Тут у нас калібр 5,56, вага 3,2 кг. Ну, газовідвідна система, в принципі, така ж сама, як і у ЧЗ і у Haenel.
Ну да, да.
Так, гвинтівка у нас, як бачиш, модульна. Планка Пікатіні розташована по всій довжині ствола, як і в більшості, в принципі, зразків натівської зброї.
Ну да, таку ж саму планочку ми бачимо тут, на Haenel.
Так і на ЧЗ.
Ну і на Чезеті також, відповідно. Трошки підсумуємо коротко по кожному з них.
Да, весло. Що, виграє в простоті та в обслуговуванні, але давай чесно, це вже старьо.
Застарілий морально, але невбиваємий.
Да. ЧЗ трошки точніша, особливо в веденні одиночного вогню, за рахунок жорсткої конструкції.
SCAR-L.
Точність, ергономіка, надійність – це про SCAR-L, чиста спецура.
Ну і, власне, король сьогоднішньої вечірки Haenel
Haenel. Точність на висоті, топ по ергономіці і одна з найкращих штурмових гвинтівок, в принципі, які в нас є в Збройних силах.
в Збройних силах.
Так. Не можеш натішитись, да?
<laughs> Да. Супер.
ЧЗ, в принципі, з коробки вже готова до обвісів. Планка Пікатіні, зверху, збоку М-лок.
Все на місці.
Да, так само SCAR-L і Haenel.
А калаш? Кожна з цих гвинтівок має свої переваги. Так, наприклад, ЧЗ – це про баланс інновацій і практичності. АК-74 – це надійність, доступність і перевірена руками конструкція. МК-556 – це високоточна технологія, ну і, звісно, Made in Germany. Ну і, власне, SCAR-L – еліта у світі штурмових гвинтівок, сучасна і збалансована зброя. Ми, звісно, не сили спеціальних операцій, але на озброєнні SCAR маємо. І це круто. Погнали стріляти?
Давай, нарешті вже.
FN SCAR-L.
ЧЗ Bren 2.
Зараз чого підеш?
Все-таки Haenel, да?
Да.
Ну ладно, ладно.
Коротше, добрий. Виклик до тебе. 25 метрів, одна ціль, одна куля, один постріл. Влучання отримаєш приз від мене.
А ну, що за бонус?
Бонус. У мене з собою тільки дві баночки енергетика.
Ну ладно, тягни, зацікавив.
Одна з них твоя. Одна твоя.
Без проблем.
З калаша.
Добрий. Твоя зброя. Магазин. Ти що, хорош!
Тягни, тягни сюди нон-стоп. Супер.
Тримай одну.
Давай ще раз, да, чекай.
Твоє здоров'я.
Давай. Давай з Haenel на 50, а ти мені ящик.
Дякую, що були з нами. Як на мене, вийшов непоганий огляд стрілецької зброї. Тепер ви знаєте, чим воює 82-га десантно-штурмова бригада. Ти що, хвилюєшся, чи що?
Ні,
Чи ти хвилюєшся? Чи ти нервничаєш?
чекай, та що як і багажник відкрив.
Що можеш про нього сказати?
Недорогий в виготовництві.
Ну, наше виготовництво.
Важлива фішка цього ствола. Висока точність та контроль віддачі. Так, важлива фішкість.